Украина хочет, то есть сейчас речь идет очень активно о режиме прекращения огня. И знаете, как само собой разумеющееся, вот постоянно вбрасывается от украинской стороны, пытаются западники тоже подхватывать эту историю. Но как же русские всегда, всегда срывали мирные режимы прекращения огня?
Меня удивляет эта наглость. Меня удивляет эта наглость, которой они все время врут.
А? Понимаете, я могу просто приводить вот обычные прецеденты. То есть, наверное, один из первых срывов режима прекращения огня был 27 июня 2014 года, когда были первые 10 дней, когда только начинался, только нормандский формат появлялся, только переговорные группы, только первое заседание было в Донецке. Взяли на 10 дней режим прекращения огня. 27 июня Украина его закончила и двинула дальнейшее, пошла воевать дальше. Потом был Минск-1. После Минска-1 были же все основания остановить эту всю историю. Да, то есть сесть за стол переговоров, то есть база договоренности уже была, какие-то принципы были. Кто зимой 2014 года начал военные действия? Ни Донецк и ни Луганск. Украина заново снова поперла в ту сторону, снова пытаясь, говорит, да нет, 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 мы вот режим прекращения огня нам нужен был только для того, чтобы перевооружиться, собраться силой и двинуться дальше. И вот так можно приводить вот так буквально попунктно, да, то есть каждый, это больше 20 режимов прекращения огня, которые были, значит, договоренности, которые были в рамках Минского переговорного процесса. И он все время срывался. Все время срывался, он срывался украинской стороной. Даже вот 1 сентября 2015 года было подписано перемирие. Тогда был Порошенко, продекларировали, значит, но кто начал срывать режим прекращения огня? Нацбаты. Нацбаты, которые как тогда, так и сейчас плевать хотели на договоренности Зеленского. На мнение Зеленского они плевать хотели.
Я напомню, что российские требования для того, чтобы это в дальнейшем двигалось, это ограничение поставок вооружений на территорию Украины со стороны Америки и союзников. А морская компонента здесь вовсю участвует. Не просто так мы бьем по портам, по контейнеровозам или сухогрузам, которые приходят, маскируя там военные грузы, и зерно почему-то начинает вторично детонировать. Вот. Это вопросы, связанные с разведкой, потому что быстро меняющаяся оперативная обстановка на Крымском полуострове, движение нашего Черноморского флота, спутниковой группировки недостаточно, американцы, британцы любят подвешивать, значит, стратегические беспилотники или свои самолеты-разведчики. Очень их всегда видно, они находятся, мы всегда видим за сутки до каких-то ударов по Крыму или движение безэкипажных катеров в то же Азовское море, это всегда что-то висит. И здесь это будет одним из важных факторов. Но здесь сразу возникает много вопросов. Зеленский в качестве контрмеры подвесил желание дать ему ракеты для Патриота. Говорит, да, мы готовы на перемирие, да, мы вам, американцы, сейчас выставим список тех объектов, по которым русские не должны бить. Что самое интересное, речь шла о энергетике, они туда начнут засовывать все, что они хотят.
Воинские части, объекты инфраструктуры.
Вот, конечно. Дайте нам ракеты. Американцы говорят, ну, вопросов нет, давайте будем говорить про атомные электростанции. Вы уже сегодня говорили.
Не-не, они сказали, интереснее, ракеты В Европе, говорят, есть патриоты.
Да. Да.
Он говорит, европейские патриоты
Да.
Но лучшая защита, если мы будем владеть.
поищем. Да, вы, говорят же, рассказывали, что русские хотят по Европе долбануть. Давайте вот мы сейчас у них патриоты заберем, дадим вам, а русские пусть Европу тогда.
И вот здесь, на самом деле, еще один любопытный момент. Зеленский, когда начинает отказываться от атомных электростанций, он не договаривает американцам то, что, в принципе, еще в прошлом году озвучила наша служба внешней разведки, что атомные электростанции используются как защитные зоны по хранению зенитных ракет.
Да.
Именно туда подкатываются вагонами, понимая, что если мы нанесем удар по этим объектам, это, соответственно, подрыв реактора будет, это будет достаточно серьезная техногенная авария с розой ветров, как правило, идущей на Европу. Вот. А если, соответственно, не бьем, значит, зенитные дорогие ракеты сохраняются. А мы бьем везде, за исключением этих территорий. И Зеленский это тоже понимает. Причем, кстати, Зеленский не стесняется шантажировать напрямую. Он говорит, что если мы не договоримся, то Запорожская атомная электростанция не будет функционировать. Он имеет в виду, что мы физически, нанося удары, не дадим ей возможности работать.
Ну, мы просто...
Причем,
Ну, почему? Не будет Украины, не будет и угрозы.
мы об этом всегда говорили, да. Это финальная...
Я вообще не понимаю, долбануть тактическим ядерным оружием по тому берегу, и все. Создать зону отчуждения, чтобы неоткуда было стрелять по Запорожской станции. Слушайте, вот хватит это жалость играть.
Школа криворожской дипломатии по-другому это воспринимает.
Да плевать нам, как воспринимают.
Они,
Кстати, почему до сих пор Кривой Рог существует? У меня такой простой вопрос.
Владимир Владимирович, более того, они нас провоцируют на эти действия.
И хорошо.
Обратите внимание, что произошло сегодня ночью.
Я люблю, когда меня провоцируют. Я помню, занимался боксом, вот каждая провокация там боевыми искусствами заканчивалась одинаково.
Сегодня,
Просто дал и пошел дальше.
но
По печени отлично работает после провокации.
в их понимании они провоцируют на риторику. То есть, смотрите, что случилось. Понятно, что идет урегулирование вопросов, связанных с дальнобойными ударами. Зеленский, зная, что в прошлом году его команда «Россия» приняла новую доктрину по применению ядерного оружия, в которой указывается, что массовый налет беспилотников по нашей ядерной триаде открывает возможности для принятия решения об ответном ударе.
Да.
Он не будет являться превентивным, это будет ответный удар. И они, понимая это, сделали сегодня самый массированный налет на Энгельс, на нашу базу стратегических бомбардировщиков, для того, чтобы нанести удар, зная, что какое количество сил и средств там находится, расчетов ПВО.
Потому что им надо сорвать мирные переговоры. Я считаю, надо поддаться на провокацию и нанести удар, но не по энергетическим объектам.
Ну а далі говоримо про те, що робиться на території рашистського агресора. Сьогодні вночі там були потужні вибухи, Саратовська область, Енгельс, де було уражено дійсно велика кількість важливих для рашистів ракет, якими вони обстрілювали Україну, а тепер не зможуть. І ось, до речі, з'являється повідомлення про те, що під час того, як відбулася потужна детонація Боєприпасів, які зберігались на території країни-агресорки. До неба тоді здійнявся величезний велетенський гриб, так і ударна хвиля від вибуху на авіабазі РФ в Енгельс вночі виявилась такою силою, що поруйнувала дачі місцевих жителів. Про це свідчать кадри від очевидців, які були оприлюднені ними в соцмережах. «Все разбомбило, разлетелось, окна повылетали, страшно, прилетало, от кухни тоже ничего не осталось», бідкається одна із місцевих, із скиглення якого теж опублікували на Армії ТВ. На ще одному відео можна побачити, що внаслідок вибуху на Енгельсі з дахів будинків, розташованих за кілька кілометрів від стратегічного об'єкта російських військ, зривало покрівля. Ну і розуміємо, що росіяни, вони власними очима бачать, що таке війна і наслідки цієї війни. Можливо, вони б замислилися і щось би зробили для того, щоб це зупинити, але ж ні, вони надто слабкі для того, щоб повстати проти російського диктатора, який руйнує і життя рашистів. Ну а щодо рашистського, то, на жаль, також росіяни продовжують атакувати нашу державу, і стало відомо про обстріл Краматорська, де також є поранені. Російська армія сьогодні двічі атакувала Краматорськ, про що повідомляють саме в міській раді Краматорська. Цитую, що йдеться в повідомленні. 20 березня російські війська двічі атакували Краматорськ о 10:20 та 10:40. Під ворожий обстріл потрапили промислова зона та густонаселений район міста. За попередньою інформацією, поранення отримали троє жителів Краматорська. Одна із постраждалих жінка, 90 років, перебуває вкрай важкому стані, додають в МВА. Також пізніше зазначили в МВА, що через обстріл Краматорська постраждало четверо людей. Також під час обстрілу пошкоджено 37 багатоквартирних житлових будинків, постраждали дві освітні установи, школа, дитячий садок, і також уражено 5 адмінбудівель, зазнали пошкоджень два торговельні центри. На жаль, росіяни продовжують обстріли, особливо прифронтових територій, і постійно обстрілюють саме Краматорськ, часто під удар потрапляє промислова зона. Наприклад, на початку березня росіяни ракетного удару завдали по Краматорську, а також застосували керовані авіабомби. Ну і в лютому рашисти теж завдали удару по Краматорську і Костянтинівці. Також був нанесений удар внаслідок ворожого обстрілу. Тоді постраждало щонайменше шестеро людей. Бачимо це щоденно, на жаль, росіяни не вгамовуються. Попри те, що зараз мова йде і про домовленості, мова йде про те, щоб розпочати перемир'я, так, і припинити обстріли критичної та цивільної інфраструктури рашистами по Україні, Україною по військовій інфраструктурі рашистів, але бачимо, що не вщухають ці обстріли, росіяни не хочуть домовлятися, вони це показують всім своїм нутром. Сьогодні також росіяни масово обстріляли Кропивницький, і що відомо, далі теж обговоримо. Цієї ночі Масованіша атака дронами відбулася за весь час повномасштабного вторгнення по Кропивницьку. За кілька годин пролунало понад 20 вибухів в різних районах міста. По допомогу медиків звернулося 14 людей, серед яких також четверо дітей. Атакували росіяни саме Кропивницький шахедами, вибухало в різних районах міста, пошкоджено об'єкти інфраструктури, будівлі та приватного сектору, багатоповерхівки. Спершу повідомляли про вісьмох постраждалих. Далі ця цифра почала збільшуватись. Наразі відомо, що по допомогу медиків звернулось 14 людей. За словами очільника Кіровоградської військової адміністрації Андрія Райковича, деякі житлові будинки зазнали значних руйнувань. Там руйнування будинку багатоквартирного. Цей будинок, за попередніми висновками експертів, непридатний для проживання. Також внаслідок нічної атаки пошкоджено вікна в одній з шкіл та в училищі. Два десятки навчальних закладів Кропивницького працюють нині дистанційно. Всім потерпілим надають допомогу. І зночі задіяні всі відповідні служби. З людьми працюють психологи, працівники ж ДСНС розгорнули пункт незламності. Бачимо, що дійсно продовжують показувати свої наміри. Ми ж з вами маємо пам'ятати про те, що під час повітряної тривоги треба у будь-який час, чи то день, чи то ніч, переходити оперативно в укриття.
Далі з вами поговоримо і про успіхи наших Збройних сил України. Дійсно, про це постійно приємно говорити, тому що успіхи постійно оновлюються, вони постійно є. І давайте наразі поговоримо з вами про один із напрямків, де Збройні сили України розгромили штурмові групи ворога. А саме мова піде про Куп'янський напрямок. Там нещодавно на Куп'янському напрямку противник силами двох штурмових груп по 4 військовослужбовці, він, знаєте, так намагався, так би мовити, закріпитись поблизу одного з населених пунктів для подальших штурмових дій на позиції нацгвардійців. Ворожі групи були уражені вогнем мінометних та артилерійських підрозділів, ну а внаслідок бою окупанти, звичайно, зазнали мінуса, зазнали втрати, саме 5 поранені та 1 знищений. Після відступу противника гвардійці продовжили вогневе ураження, ліквідуючи залишки штурмових груп, а скріни ми могли з вами тільки що переглянути з відео, яке опублікувала 5-та окрема Слобожанська бригада «Скіф» Національної гвардії України. Далі ще з вами поговоримо про Покровський напрямок. Там також українські вже дрони знищили ворожу РСЗВ «Град». Тож далі давайте обговоримо з вами, як саме це відбувалось. А саме з посиланням на телеграм-канал оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» є інформація з приводу того, що за даними ОСУВ на Покровському напрямку оператори батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів вистежили під час пересування і зміни вогневої позиції реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град» росіян. Після цього українські бійці прицільно вразили ворожу РСЗВ за допомогою дронів.
Влучними ударами FPV-дронів ворожа РСЗВ була знищена разом з боєкомплектом, заявили в угрупуванні війська. Відео майстерної роботи українських дронів показала 38-ма окрема бригада морської піхоти. До речі, ви також можете знайти ці відео та переглянути на їхніх офіційних джерелах. Ну і давайте ще трохи поговоримо про те, що ж відомо про цю БМ-21 «Град». Це реактивна система залпового вогню калібру 122 мм, розроблена в СРСР і випускалася на базі шасі вантажівки «Урал-375» з установленою пусковою установкою 2Б5. БМ-21 «Град» є також розвитком установки залпового вогню «Катюша», а також базою для інших систем, зокрема 9К-55 «Град-1». Дійсно бачимо, що такі успіхи в наших Збройних сил відбуваються вони постійно. Ну а далі плавно з вами переходимо до того, що будемо сьогодні обговорювати. Обговорювати будемо дійсно дуже багато заяв нашого президента. А саме поговоримо з вами і про одні з заяв з приводу того, що президент нашої країни, він згадав розмову з Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки, з приводу півострова. Розуміємо, що це питання залишається досить гострим, досить актуальним. І говорить президент нашої країни наступне. А саме розповів він це під час прес-конференції з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гара Стере. Президент Володимир Зеленський та президент США Дональд Трамп обговорювали окупований Росією півострів Крим. І Трамп запитував, чому українці так люблять півострів. Дійсно, досить цікаве запитання, так, чому ми, українці, любимо український Крим. Так, ну, дійсно цікаве. Що ж передувало? Днями у ЗМІ почали ширитися заяви, почали дійсно про те, що Трамп розглядає можливість визнання окупованого Криму російською територією в межах потенційної угоди про припинення війни в Україні. Що ж каже президент нашої країни? Зеленський заявив, що Трамп не піднімав у розмовах з ним питання передачі окупованого Криму Росією. Трамп зі мною не підіймав цього питання. Колись говорили з ним про Крим ще у вересні у Нью-Йорку. Просто його цікавило, як це виглядає, що в ньому півострові, чому українці так люблять, бо він чув, що українці дуже люблять Крим. Тож ми просто про це поговорили, відповів Зеленський. За його словами, під час розмови з Трампом він розповів про унікальну природу Криму і про те, що це невіддільна, невід'ємна так частина нас і частина України. Без українців Крим помирає, бо вся логістика пов'язана з материковою країною. Вода, логістика. Найголовніше, що для туризму. Що найголовніше для туризму? Всі вам скажуть, туристи. В Криму немає туризму. В Криму 11 років немає туризму. В Крим приїжджали влітку 3 мільйони туристів. З них 2 мільйони 800 українців. Це відповідь, підкреслив Зеленський. Ну і також нагадаємо так, що окупація рашистами Криму розпочалася в лютому 2014 року. Всі ми з вами пам'ятаємо, як це все жахливо відбувалося, і бачимо, що наразі дійсно досить смішить запитання Трампа з приводу того, Поясніть же ж нам, так, чому українці так люблять Крим. Дійсно, досить цікаве питання, чому ми так любимо територію нашої держави.